Весна – час оновлення. Зараз клієнти шукають безпечні та ефективні рішення для корекції фігури. І сьогодні ми поговоримо про апарат Venus Legacy, інноваційний апарат, який допомагає клінікам робити топові процедури для корекції контурів тіла, залучати клієнтів та збільшувати прибуток. Наш експерт Каріна Дорош, практикуючий масажист, провідний спеціаліст клініки MEDISKIN та викладач школи масажу.
Всім привіт!
Як давно ви працюєте на апараті Venus Legacy?
Апаратом Venus Legacy я працюю вже більше року і можу сказати, що задоволена. Це найкращий апарат корекції фігури на даний момент у світі.
Чому ви обрали саме апарат Venus Legacy?
Тому що лише Venus Legacy об'єднує кілька технологій відразу, які працюють комплексно і дають нам дуже потужні результати. Прибирають жирові відкладення, покращують текстуру шкіри і реально з першої процедури дуже добре розгладжують первинні прояви целюліту. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче швидкий та помітний результат уже з першої процедури.
У чому ключові особливості апарату Venus Legacy? Чим він відрізняється від інших апаратів?
Його головною перевагою є це поєднання чотирьох технологій одночасно. Мультиполярна радіохвиля глибоко прогріває наші тканини, починаючи процеси жироспалювання в нашому організмі. Імпульсивне магнітне поле стимулює вироблення колагену та еластину в нашій шкірі. Варіпульс, пульсуючий вакуум, дає нам дуже хороший лімфодренаж тканин, тобто міжклітинної рідини. Так? І четверте, дуже висока його, такий дуже великий його плюс – це ми можемо в реальному часі дивитися температуру прогріву нашої тканини. Тобто для того, щоб запобігти недогріву або перегріву тканин, що буде не дуже добре.
Які проблеми Venus Legacy вирішує найкраще?
Взагалі, найкраще Venus Legacy, звичайно ж, направлений на целюліт. Всіма дівчатками такий нелюбимий целюліт. Але він дуже добре справляється і з в'ялістю шкіри, дряблістю шкіри. Він дуже добре працює за рахунок, як я вже сказала, пульсуючого вакууму в формі лімфодренажної процедури. Він ідеально справляється з найтяжчими зонами дівчаток, це зона над колінами, зона під ручкою, да, всі хочуть тут схуднути. Якраз оцю складочку дуже добре пропрацьовує Venus Legacy за рахунок того, що в нас є різний вид насадок, тобто маніпул. Ми можемо підібрати, скомбінувати, зробити найкращу і найефективнішу процедуру.
Через скільки процедур Клієнти бачать перші результати.
Ой, насправді перші результати видно вже реально з першої процедури, тому що ми працюємо з, як я вже сказала і повторююсь, з лімфодренажем в першу чергу, да, тим, кому можна включати насадку пульсуючий вакуум. Тобто ми починаємо чуть розганяти міжклітинну рідину, клітиночка адипоцит починає трошки зменшуватись, і це нам дає можливість глибше її прогріти, щоб почався процес її розкладу. Тобто реально з першої процедури дуже добре видно вже результати. А для того, щоб вони були більш глибшими і такими довготривалими, я рекомендую курс 5-6 процедур. Це буде прям найкращий результат і будуть такі прям уже затверджені хороші результати.
Які відчуття клієнти переживають під час процедури, наскільки вони комфортні?
Абсолютно комфортні, його зараз зазвичай називають теплим масажем. Клієнти відчувають лише таке помірне тепло, навіть деякі і засинають. Ми не маємо ніяких таких больових відчуттів. Я нарешті вже дочекалась того, що в світі корекції фігури є апарати, які не викликають біль. Тобто у дівчат немає цієї асоціації антицелюлітна якась процедура тире біль. Тобто Venus Legacy абсолютно комфортний. Ми будемо бачити лише маленьку гіперемію, тобто почервоніння, яке пройде буквально до години часу, воно абсолютно зникне з поверхні шкіри.
Чи можна поєднувати Venus Legacy з іншими апаратами для корекції фігури?
Звичайно, можна і потрібно, тому що Venus Legacy все ж таки працює більше на підшкірно-жирову тканину, а нам треба працювати ще з дренажем. Да? Найкраще поєднання буде це ручний масаж або моя така авторська розробка, це поєднання Venus Legacy з бандажними обгортаннями Ароша. Тобто ми працюємо з лімфодренажем, ми знімаємо оцей набряк, ми знімаємо оцей, тому що клітиночка адипоцит дуже любить на себе натягувати лишню воду. Тобто ми знімаємо спочатку набряк і потім дуже добре прогріваємо цю клітиночку, і нам дає класні результати. Тому обов'язково потрібно поєднувати і обов'язково потрібно індивідуально до кожного клієнта складати протокол процедур. Тому що ми ж розуміємо, що один апарат не справиться з усім. Треба скомбінувати так, щоб дати найкращі результати нашим клієнтам.
Чи є сезонні обмеження або протипоказання для процедур?
Абсолютно немає. Venus Legacy можна робити на протязі всього року. Основні такі противопоказання, звичайно, це вагітність, лактуючі жінки, онкологічні захворювання, якісь хронічні захворювання в стані загострення, да, і, звичайно, там ГРВІ, якісь простуди, вірусні захворювання.
Наскільки апарат Venus Legacy є безпечним і комфортним?
Абсолютно безпечний і комфортний, він працює на глибині лише підшкірно-жирової тканини, тобто, як мене там питають, чи буде він прогрівати органи, <laughs> якісь ні, він не достає, він зупиняється і працює на рівні підшкірно-жирової тканини, тобто він є абсолютно безпечний. Звичайно, для людей, в кого є протипокази взагалі до РФ, да, розігрівання, тому вони не роблять цю процедуру, а для всіх решти він є абсолютно безпечним.
Наскільки затребувані процедури Venus Legacy серед ваших клієнтів?
Зараз взагалі це топова процедура взагалі в нашій клініці, та й не в нашій клініці, а взагалі люди вже по містам починають шукати, де є Venus, в яких є клініках Venus, тому що він дає реально класні результати, якщо правильно пройти ще навчання з ним роботи, да, щоб спеціаліст поставив руку іншому спеціалісту для максимальної роботи з ним. Ці клієнти будуть ваші, вони обожнюють, вони беруть відразу курси, вони хочуть його, тому що я ж кажу, це безболісно, це комфортно і це дуже-дуже ефективно.
Яка історія пацієнта вас найбільше вразила?
Найбільш вражаюча історія це була, коли ми за одну процедуру позбавились мінус 7 сантиметрів в об'ємі живота. Правда, відразу дам відповідь на запитання, як. Це було поєднання Venus Legacy на локально на зону живота і обгортання від Ароша, також локального Ліпофіт. Я скомбінувала ці дві процедури одночасно. Моя робота з клієнтом була 2 години, за які ми змогли глибоко, класно за рахунок дренажу і глибокого прогріву таки дати результат. Ні я, ні клієнтка взагалі не могли повірити. Я переміряла, ми не вірили своїм очам. Звичайно, на наступну процедуру десь 2 см у нас все ж таки повернулося, і це нормальний процес. А на даний момент ми пройшли з нею вже курс корекції фігури. Вона зробила 7 процедур на апараті Venus Legacy на зону живота, і в загальному ми змогли позбутися 9 см в об'ємі.
Чому Venus Legacy найкращий апарат для клініки?
Це апарат, який поєднує ефективність, безпеку і комфорт. Він легко інтегрується в будь-яку клініку та дає великий прибуток, що дуже важливо. Тобто його окупність буде дуже швидкою і клієнтська база дуже збільшиться при правильній роботі з цим апаратом.
Каріна, дуже вдячна вам за відповіді на мої питання. Дуже було корисно і цікаво з вами спілкуватися.
Я також вам дякую за такий формат інтерв'ю, тому що насправді це мій улюблений апарат. Я дуже рекомендую мати його всім власникам естетичного бізнесу. Він прибутковий, він дає результати і він дійсно дуже круто працює. Дякую вам велике за увагу.
Venus Legacy – це ваш шлях до успіху в естетичному бізнесі. Хочете залучити нових клієнтів і підвищити прибуток своєї клініки? Звертайтесь до LASCOS, ми допоможемо вам обрати найкраще обладнання для вашого бізнесу.